Час вже вийшов. Випікала я сочні 20 хвилин, трошки більше, тому що я поставила їх в холодну духовку. А якщо б духовка була б розігріта, то я б їх випікала 15 хвилин. Виймаємо. Виключаємо і виймаємо. Ось такі сочні у нас вийшли. Камера не дуже передає. Зараз виключу світло, отак краще. Так, вони трошки збільшилися, стали пухкі, але ще дуже гарячі. Все. Кому сподобався цей рецепт і такі сочні з сиром, робіть по цьому рецепту. Рецепт я брала з такої книги 93-го року випуску. Сторінка, ой, зараз скажу. Сторінка 168. Сочні з творогом. На цьому я закінчую своє відео. Далі я буду готувати крильця смажені. А з цим відео все. Бувайте, готуйте, смакуйте. До зустрічі!